Друзі, ну вже сів та сів. Давайте дивитися наступні обяви. Що тут є? Ось, це ж O L X рекомендую як топ. Ну це ж просто жах, друзі. Тут безрозрядник топ, тут <coughs> першорозрядник, чи К М С, це я забув. Так, ну все рівно розрядник, кандидат у майстри спорту з рейтингом там дві тисячі чи ще щось. В мене є пранки з ним, де я розмовляв з ним голосом на каналі. Це, друзі, жахіття. Бачите, він завжди пише, що е, маю досвід роботи в шаховій школі чемпіону світу та Європи Василя Іванчука. Ну, чемпіону світу, по-перше, з Бліцу чи з Рапіду. Але, друзі, е, я там дуже добре, по-перше, показав, як працює ця школа Гівночука, цього зрадника. А по-друге, показав, як працює багато школ, шкіл, так, не, не працює. Я питаю у, це Максим, здається, чи хто? Іван. Працюю, питаю цього Івана. Ось ви працювали у школі Іванчука. То я роблю вигляд, що я батько, так, і цікавлюся тренером. У школі Іванчу-, Іванчука ви працювали по якимось методикам. Що там за методики? Та ні, в мене там свої, я щось своє показував. Тобто, він пішов працювати у школу Іванчука, будучи вз-, взагалі нулячим. Тобто тренером, я маю на увазі. І він туди пішов працювати. Тобто школа Іванчука абсолютно не несе відповідальності за тих лузерів, які будуть навчати вас або ваших дітей. І ось думайте, ви платите за назву, якщо вам, ну з чим порівняти, е, ну там в червону чи в чорну ікру будуть класти ну зовсім інше. Вас це влаштує? Але буде написано, що е, добре, ви підете на концерт, який там якоїсь улюбленої групи, так, або улюбленого виконавця, ну, я, е, якогось там, чи гумориста, так, а там прийдуть зовсім інші люди зі своїми номерами. Вас це влаштує? Ось так працює безліч українських шкіл, ми не будемо вже казати там про інше, кажемо про українські, і англійські, в принципі, теж, може ще й гірше, де немає відповідальності. У нас у школі, я розповідав, я знаю, що показують тренери кожному з учнів, бо вони мені надсилають матеріали. Після уроку вони не лише вам, учню, надсилають ці матеріали, але вони надсилають це старшому тренеру. І мають бесіди. Ми робимо зустрічі з тренерами, обговорюємо моменти, які їх цікавлять. Я, якщо бачу сам, що ось тут можна щось посилити, допомагаю так учням. В принципі, так було ось і з хлопцями зі Львова, коли е, двічі отримав бронзу на чемпіонатах України. Я ж допомагав, я ж казав, що саме треба зіграти, готував варіанти, а вже їх основний тренер, майстер ФІДЕ Михайло Євгенович Васильєв, тренер нашої школи, показував це Після зробленої моєї роботи. Ось це командна праця. А так, розрядник пише, що він десь тренувався в школі зрадника, тренував в школі зрадника, у школі, в якій не, пос... не налагоджена робота, немає командної праці, це просто назва Іванчука. Це несерйозно. Подивіться той пранк та підійміть собі настрій. Що я можу сказати? Неважливо, скільки ці заняття коштують, але це людина з рейтингом там двісті, він там, до речі, у стрімі доволі сильно прибрехав про свій рейтинг. Не стрімі, а в пранкі. А, тобто людина, якій самій потрібно вчитися та вчитися, щоб когось навчати. Тому я спочатку так більш-менш нормально до нього поставився, а потім почав думати, ну так він же ж, в принципі, у своєму оголошенні дурить людей і не має ані свого статусу, та й прикривається регаліями, які, ну, просто вигадані. Це несерйозно. Друзі, обирайте з розумом. І в Україні не лише ж наша школа є, є індивідуальні тренери, які гарно працюють, і не лише в Україні. Тому обирайте тренера бажано з шаховим званням, хоча б майстер спорт, майстер ФІДЕ, майстер спорту України дуже обережно, бо такі кузниці кадрів, як Полтава, Миколаїв і Львів туди долучалися, наробили цих майстрів за гроші. Ой, як шуткував один мій знайомий міжнародний майстер, їм можна давати звання майстрів спорту наосліп, бо у багатьох турнірах шахи навіть не розставлялися. Обирайте з розумом.